В чому вам пощастить найближчим часом? Скоріше поставте лайк цьому відео і більш не відволікайтесь. Ну а у кого є особисті питання до карт Таро, будь ласка, приходьте на консультації і отримайте всі відповіді і всі інструменти по виходу з будь-якої кризи. А тепер в чому вам пощастить найближчим часом? Четвірка пентаклів! У-у-у! Гроші! Щось ви, заробите гроші, вам хтось віддасть борг, або ви щось продасте, квартиру, машину, або щось навпаки, зробите якусь дуже вдалу покупку, або щось придбаєте таке, і будете, знаєте, і ціна, і якість вас абсолютно влаштує. Це ще може бути те, що вам вистачить на якусь, може, поїздку, якусь покупку, на щось вистачить вам. Це ще може бути, що вам пощастить в тому, що вам щось погодять, якийсь ресурс вам дадуть. Це може бути не тільки гроші, це може бути якась професійна допомога, це може бути те, все, що стосується вашого здоров'я. Тобто вам хтось дасть якусь цінну рекомендацію, лікарняний, пораду, якусь матеріальну підтримку. Це може бути те, що вам пощастить у тому, що ви вилікуєтесь, тобто ресурс здоров'я будете при собі мати, тобто у вас буде таке, що ви там, припустимо, хворіли, або там були якісь проблеми зі здоров'ям, і ви отримали щось, що вас вилікувало, ви будете відчувати себе набагато краще. Ось, обов'язково ставте «приймаю» і «дякую». Це дуже-дуже важливо. І підписуйтесь на мій канал і мої соцмережі. Я вас чекаю з новими розкладами.